Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», який починає стрімити сьогодні зранку. Ну і, звичайно, сьогодні буде традиційний прямий стрім увечері о двадцять першій нуль нуль, на який я вас запрошую. Я зразу попрошу вибачення а, у своїх глядачів, підписників, друзів, за те, що я вчора не вийшов на традиційний стрім о двадцять першій нуль нуль. Я реально не мав сил. От я наскільки себе почував вчора недобре, що я просто фізично не міг вийти на стрім о двадцять першій нуль нуль. Був дуже і дуже стомлений. <clears throat> Як кажуть, перепрацювався, і рано чи пізно оця робота, коли ти один тянеш YouTube канал, <clears throat> один тянеш YouTube канал, вона приводить до того, що ти просто падаєш з ніг. Ну, от така ситуація в мене була. На превеликий жаль, над каналом, YouTube каналом Егор Кравцов, українським історичним, працюю один я. На відміну від решти каналів, над якими працюють колективи людей, скажімо так, які просувають колектив людей, в яких є спонсор. У мене цього немає, тому працюю я. Ну і результат, результат іноді буває, що ти просто не маєш сили вийти в стрім. Таке було вчора. Е, традиційно хочу подякувати, ви знаєте, я дуже хочу подякувати одній людині. Е, цю людину звуть пан Андрій. Пан Андрій є людиною, яка допомагає постійно прямому стріму «Українські сокиряни». Оце людина, яка фанатично допомагає прямому стріму «Українські сокиряни», тому що бачить, що я говорю правду. Я хочу вклонитися пану Андрію, низький уклін, і подякувати йому за цю допомогу, за те, що він вірить в мене. Ви знаєте, я говорю конкретно, він вірить в мене, просто вірить в те, що я не гнилий, я не зраджу, і те, що я говорю правду і буду йти до кінця. Пане Андрію, дякую, я вас не підведу. Не підведу тих людей, які мені вірять, тому що вірити в наш страшний час – це, це найбільше, що може бути в нашому житті, і найдорожче. І ще велике прохання. На превеликий жаль, фінансовий стан прямого стріму «Українські сокиряни» дуже-дуже недобрий. Якщо б не допомога пана Андрія, то взагалі було б страшно погано. Останній стрім зайшов на сорок одну хвилину. сорок одну хвилину я давав гарну, якісну аналітику. Давав дуже гарну, якісну аналітику. Як кажуть, знаєте, я подивився, зрівняв з іншими блогерами ту передачу на сорок одну хвилину і зрозумів, так, дійсно, ти виклався на сто процентів. Я виклався на сто процентів. Результат.
Нуль. Жодного донату. Люди рідні, дорогі, ну я ж не Олексій Оскер, я ж не Микола Давидюк, я не буду випрошувати гроші. Ну просто зрозумійте, сорок одна хвилина гарної, якісної аналітики. сорок одна хвилина, де ми з вами думали і говорили правду. А українці вбивають, тому що в нас забрали думку. Розучились ми думати, у нас відбили, нас зробили стадом. Ноль, ноль гривень донатів. Все. Нуль з приставкою десять. десять гривень донатів. Ну вибачте, будь ласка, якщо б не пан Андрій допоміг, то взагалі би було, руки опускаються від такої байдужості. Тому я дуже прошу, рідні, дорогі, я говорю правду. Правда ніколи не оплачувалась ніким в різні часи. І так я живу все життя. Тому я дуже прошу, хоч зараз допомагайте, хто скільки зможе. Традиційно на цей телефон приходять ваші донати. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку і велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. Просто не скупіться, просто не стійте осторонь. двісті, двісті тридцять, двісті сорок лайків, вподобайок, так? Ну можна взяти і кожному, хто ставить лайк вподобайк, перекинути п'ять-десять гривень. Я не заробляю на стріму, я себе калічу, говорячи по сорок одну сорок сім хвилин. Якось так. Ну що ж, переходимо до справи. Ви знаєте, я крайній з українських блогерів викладаю відео про Покровськ. Я буду говорити сьогодні правду по Покровську. Я не хайпожер. Учора усі українські блогери практично хайпували на Покровську, за деяким виключенням. Викладали десант на Покровськ, десант спалили, спецпризначенців спалили. Хто виноват в том, що спецпризначенців спалили на Покровську? Знаєте, я дивився на цю дешеву українську блогерську метушню навколо Покровська і розумів, чому нам кінець. Тому що навіть на інформаційній українській ниві, на блогерській ниві, де людина начебто може сказати правду, так, правду ніхто не говорить. Тому що всі практично дев'яносто відсотків українських блогерів знаходяться під контролем тих, хто не хоче дати українцям що почути правду. Навіть більше, ніж дев'яносто відсотків. Ну а сьогодні я говорю правду, як завжди. Отже, про Покровськ. Скажіть, будь ласка, Покровськ в оточенні. Це наслідок, так? Покровськ сьогодні в оточенні. Це наслідок, а є причина. Ніхто не говорить, чому Покровськ в оточенні, а є ж причина. Перекиньтеся в літо минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Покровськ не був в оточенні. В Покровську місцева адміністрація садила квіти, вирощували парки, на е, озеленення Покровська е, викидали е, десятки мільйонів гривень. Плюс в Покровську закатували асфальт по вулицям. Себто, щоб російським танкам, БМПшкам, да й мотоциклам було зручніше ганяти по вулицям Покровська. Е, укріп району у Покровську ніхто не робив. Місто не готували до боїв. Розумієте, рідні, дорогі? Місто ж можна готувати до боїв, робити снайперські позиції, робити доти, робити дзоти, рити окопи, готувати, робити укріплені бліндажі, бетонні робити окопи. Пам'ятаєте лінію Суровікіна, об яку, об яку наші обламали зуби в контрнаступі дві тисячі двадцять третього року? Пам'ятаєте, так? Так чого ж не можна було робити бетонні окопи, бетонні куби, бетонні доти, дзоти? Це все ж можна було робити в Покровську. В Покровську ніхто нічого не робив. Не було оборони. Садили квіти і робили асфальти. Все. І тепер наші там в оточенні хлопці не мають де навіть за що зачепитися. Вони ховаються в будинки, а по тим будинкам луплять еф пі дрони російські. Вони літають масово над е, Покровськом, так? Масово над Покровськом літають ці ай еф пі дрони, да? Російські. Все. От вам і причина того, що Покровськ, що в такому зараз положенні. Оборони в Покровську ніхто не робив. Наші хлопці чіпляються просто за якісь будинки, за якісь е, е, перешкоди, які є там, каміння чи що там є в тому місті, да? Тому що нема жодного окопу. І про це ж знали. Про це знав Сирський. Ну, Сирський повинен же був контролювати те, що Покровськ не готовий до оборони. Там нічого не робиться. Правильно, всі зараз мовчать. Далі. Е, в Покровську загроза оточення. Скажіть, будь ласка, а загроза оточення була в Бахмуті, була в Авдіївку. Авдіївку, Бахмут росіяни взяли. Як? Оточивши їх. Е, Покровськ теж оточують. Себто уже десять-п'ятнадцять українських населених великих пунктів е, росіяни оточують. Скажіть, будь ласка, Сирський не знав, що, <clears throat> що Покровськ оточать? Знав.
Ну, Сирського ж позивний математик, так? Він дуже любить сісти за карту, циркулем міряти, він стратег. Ну, якщо він стратег, він же знав, що будуть що? Що будуть оточувати Покровськ. Знав. Скажіть, будь ласка, а чому він допустив оточення Покровська? Ну, чому він допустив? Ну, тому що нема кому воювати на передовій, так? У тилу барбершопних військових на джипах з золотими цепами і зубедешками немерено, на нулі воювати нема кому. Але ж він, командуючий Зе Се У, так, потрібно було доповідати кому? Правильно, головнокомандуючому. Мовчав, мовчав. От і все. Так це ще не все. Знову є наслідки. Причини, а вже наслідок того, що Покровськ є в оточенні. Чому Покровськ в оточенні? Ну от зараз ніхто навіть не розбирається. З вчорашніх блогерів, які просто хайпували на Покровську, ніхто навіть не сказав, чому Покровськ в оточенні, рідні дорогі. Він в оточенні тому, що там тисячами літають ай пі ві-дрони російські. Тисячами літають ай пі ві-дрони. Не можуть наші не підвести нічого до Покровська, не вийти з Покровська, ні маневрувати. Російські дрони ай пі ві літають тисячами і вбивають все живе. Все живе. Тому Покровськ, Мирноградськ в оточенні. Росіяни взяли, оточили ай пі ві-дронами. Себто вони роблять технічне оточення. Технічне. І це вони зробили в Курську. Ніхто ж не думає, чому провалилась Курська операція. Тому що росіяни ай пі ві-дронами відрізали логістику наших від Курська. Все. Наші не могли з України переганяти допомогу в Курськ, тому що росіяни ай пі ві-дронами відрізали логістику і розбивали нашу допомогу на дорогах, плюс з лісів курських виходили спецназівці і добивали те, що залишилося. Все, тому провалилась Курська операція, тому тисячі українських військовослужбовців залишилися в курських болотах навіки, тому наші рятувалися лісами, покинувши техніку втечею з Курська. І це саме відбувається в Покровську. Тисячі російських дронів кружляють над містом, не даючи нашим навіть ворухнутися. Не те, щоб підвести до, до Покровська е, щось. І про це ж треба було думати, так? Але ж ніхто не говорить, чому оточення Покровська. Ніхто не говорить пану Мад'яру. Ну я до нього звернусь, до пана Мад'яра. Є у нас майор Збройних сил України, який командує безпілотними системами, Мад'яр. Його рекламують так, що завтра президентом України виберуть. Скажіть, будь ласка, а хто думає, що робить пан Мад'яр? Він займається рекламою.
Він займається рекламою, тому що соцмережі забиті, як наші дрони нищать танки е- російські і вбивають російських солдат. Себто йде той російський орк, да, дрон кружляє над ним, лякає його, той бігає, як загнаний, да, олень, а потім дрон йому в груди, бабах, нема російського окупанта. Скажіть, будь ласка, чим повинен займатися пан Мад'яр? А пан Мад'яр зараз повинен бути у Покровську. Пан Мад'яр повинен знищити ті тисячі дронів, які оточили Покровськ-Мирноград, убиваючи все українське живе. Оцим повинен був зайнятися пан Мад'яр, а не полюванням за окремими росіянами і полювання за окремими танками, щоб це в соцмережах викладати, який Мад'яр класний. Зрозумійте, Покровськ-Мирноград оточили з повітря тисячі російських дронів. Вони як ворони літають, не дають підійти нікому нічого і голову висунути. Правильно, оцим повинен зайнятися пан Мад'яр би. Не рекламувати себе як самого крутого, незамінімого, а зайнятися що тим, щоб знищувати ці дрони, знищити. Інакше вони знищать Покровськ і Мирноград. Далі, про десант Буданова. Учора говорили про десант Буданова, так? Але перед тим велике, велике прохання. На цей телефон приходять ваші пожертви. чотирнадцять хвилин я говорю правду, жодного донату. Велике прохання. Надсилайте донати. Просто не скупіться. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Будь ласка, дуже вас прошу. Ну і е- про десант учорашній ГУР. Учора всі хайпували на тому десанті. Десантники ГУР, спецпризначенці з Будановим, з вертольотів приземлилися, да, в Покровську, вступили в бій, а росіяни їх спалили, бо показали знімки з вертольотів. І вчора хайпу, десятки, сотні тисяч переглядів на цьому хайпі. Ну я не хайпожер, я не гонюсь за хайпом, я реальна людина, і якщо я щось говорю, то говорю правду і професійно про це говорю. Що ми вчора бачили? Ми бачили два американських вертольота Black Hawk, з якого вискочили і кинулись в різні сторони двадцять чотири-двадцять українських спецпризначенців. Крику на всю Україну спецпризначенці прилетіли в Покровськ. двадцять чотири чи двадцять спецпризначенців з двох вертольотів, вони вирішать долю Покровська? Ні. Для чого вчора цілий день кричати?
Для чого? двадцять спецпризначенців з двох вертольотів, ну двадцять чотири, це два відділення. Вони ж не вирішать долю Покровська. І Буданов з того вертольота не скочив у Покровськ воювати, так? Для чого скільки хайпу? Для чого скільки крику, що Буданов в Покровську? Ну, в Покровську він. Для чого скільки крику? От для чого? Хтось каже, треба ж наших підбодрити. Чим підбодрити? У Покровську воюють бригади, полки. Там страшна м'ясорубка. І двадцять чотири українських спецназівців, які висадили з американських вертольотів Black Hawk, нічого там не вирішать. Від слова зовсім. Це реклама. Для чого рекламу робити? Реклама Буданову, реклама спецпризначенцям ГРУ. Так у них і так є реклама. Для чого це все? Ну і потім <clears throat> росіяни сказали, що спалили десант і знову почали хайпувати. Десант спалили, злили вертольоти, злили, як вони приземлилися. Люди там з тих вертольотів вискочили, ну саме більше двадцять чотири спецназівці. Спалили їх, не спалили. Ну ми ж знаємо росіян. Росіян, їхня зброя – це дезінформація. Ніхто тих не спалив наших, слава Богу, спецпризначенців. Вони професійно бачили, тільки вискочили з вертольотів, професійно зразу, що почали розбігатися в сторони. Не від прицільного вогню ворога, а від дронів, да, від російських дронів, які висять тисячами над містом. І слава Богу, все обійшлося. Ніхто їх не спалив. Не треба хайпувати, що їх спалили. Не треба підігрувати російській пропаганді, їх спалили, у нас все плохо, все пропало. Потрібно говорити правду. Потрібно говорити правду, що Покровськ, Мирноград зараз в тактичному напівоточенні. В тактичному напівоточенні. Потрібно говорити правду, що, не дай Бог, Покровськ, Мирноград впадуть, росіяни підуть до Дніпра. І тоді буде дуже погано. Тоді Україна може розколотися, як росіяни рушать до Дніпра. В областях місцеві адміністрації, місцеві мафії України не готують Україну до оборони. Рух опору в жодній області України немає. Великі міста не готові до оборони. Скажіть, Київ готується до оборони? Готується до оборони? Чи Чернівці готують до оборони, чи Хмельницький, чи Вінницю? Ніхто не готує. Бої в Покровську, а нарешті України всі займаються своїми справами. Бо хлопці в Покровську витримають.
Ось, будь ласка, двадцять хвилин вам правди про Покровськ. Правду, яку я завжди говорю. Велике прохання, за двадцять хвилин правди жодна людина не перечислила навіть одного донату. Просто на допомогу людині, яка все життя бідує тільки тому, що говорить правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Хоча люди бояться навіть коментарі писати. Ви хочете Україну мати? Яку Україну? Де люди під моїми правдивими відео навіть бояться поставити коментар. Довели нас до правильно. Ну, нас вели так. Нас зробили стадом. Вели до цього. Грамотно, фахово. Зробивши український народ найрозумніший колись, найпрацьовитіший колись, зробивши стадом. Якось так. Подякую пану Олегу, пану Василю Гончельському, пану Андрію Андрію, пану Олександру е- і палі, пані Галини Боднарук за підтримку в чаті. Дякую вам. Гарного, спокійного вам вихідного недільного дня. До нової зустрічі.